Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц попередив про неприпустимість миру на умовах, що суперечать волі України.
Нет никаких сомнений, что они не остановятся и не останавливаются.
Він наголосив на важливості участі глобальної спільноти у пошуках шляху мирного врегулювання війни проти України. Він також наголосив, що не можна забувати про те, що за цю війну несе відповідальність саме Росія. У двадцять першому столітті немає місця ревізіонізму та імперіалізму, особливо російському, наголосив Шольц. Він також закликав остерігатись так званих уявних мирних рішень, які містять слово «мир» лише в своїй назві. Адже мир без свободи означає придушення, мир без справедливості означає диктатуру. Це нарешті мають зрозуміти і в Москві, наголосив канцлер. Важливим і правильним є те, що до примусу Росії припинити цю агресію долучено увесь світ.
Мир без свободи називається гнобленням, мир без справедливості називається диктатурою. Москва теж повинна нарешті це зрозуміти. Не забуваємо, що Росія несе відповідальність за цю війну, і саме російський президент може припинити її в будь-який момент одним єдиним наказом. Але для цього він повинен зрозуміти, що ми, держави Організації Об'єднаних Націй, серйозно ставимося до наших принципів.
Тут теж якось безособово говорить Шольц, що він має зрозуміти, що ми є сила і ми можемо його змусити. Як ООН може змусити Путіна припинити війну в Україні?
Ця ООН і з такими діями ніяк не змусить, це зрозуміло. Але міжнародний трибунал, про який я говорив, раз. Друге, антипутінська коаліція і її збільшення. Я маю на увазі якраз групу з підтримки України, оборони України, наших Збройних сил під кодовою назвою «Рамштайн». Там потрібно більше членів і однозначно на всі Генеральні асамблеї, тобто всі сто дев'яносто три, ну за мінус один, можна двічі Білорусь прибирати, сто дев'яносто країн Організації Об'єднаних Націй мають однозначно зупинити членство Росії в ООН і застосувати повну блокаду економічну Російської Федерації до припинення війни. Інше, насправді, ООН і по-іншому ніяк не зупинить російського агресора. Наші Збройні сили так зупиняють і вибивають ворога, але не ООН і не такими заявами, і не такою бездіяльністю. Всі спостерігають і дивляться, ну, там же українці воюють, хай собі воюють, а ми будемо сидіти в Нью-Йорку в дорогих ресторанах і приймати ні, ні про що заяви.
Виступаючи на Генеральній асамблеї ООН, Зеленський говорив про проблему, світову проблему безпеки продовольства і забезпечення продовольством світу. Послухаємо, що сказав Зеленський.
Ukraine proposed a very, a very clear action to prevent any turmoil on the global food market.
Україна запропонувала дуже чіткі дії, щоб запобігти будь-яким потрясінням на світовому ринку продовольства. І ми можемо створити хаби на мільйони тонн зерна на рік у особливо чутливих зонах, наприклад, в портах Африки.
We can establish hubs for millions, millions of tons of grain per year in especially sensitive areas, for example, in ports of Africa.
І ми вже почали вести перемовини про такі можливості. Якою б не була проблема, співпраця може дати рішення, і світ має всі необхідні ресурси, щоб розібратися з усіма проблемами і в той самий час підштовхнути глобальний розвиток.
And we already started to negotiate such possibilities. No matter what the problem is, cooperation can give decisions, and the world.
Зеленський, звісно, говорив про зерновий коридор, але на тлі цього у нас виникла ще одна проблема з нашими сусідами – Словаччиною, з Чехією, з Польщею щодо агропромислової продукції, яку ми постачаємо в ці країни. Тобто вчора Дуда відмовився зустрічатися з Зеленським, начебто у нього не було часу для зустрічі із Зеленським. Перед тим президент Польщі порівняв Україну з країною, яка тоне, і що цей тонуча країна, як він сказав, що вона тягне за собою усіх. Є суперечка дуже велика зараз європейських країн, східноєвропейських країн з Україною. Що каже Анджей Дуда, почуємо.
Ja rozumiem, że
Я розумію, що є бізнес-кола, які мають інтереси в Україні і хочуть якнайшвидше продати зерно за якнайнижчою ціною.
Wojska biznesowe mają swoje interesy na Ukrainie, chcą sprzedać zboże jak najszybciej, przy jak najmniejszych kosztach.
Ми повинні від цього захищатися, це наша очевидна відповідальність.
My musimy się przed tym bronić, to jest nasz oczywisty obowiązek.
Тут є зіткнення інтересів, що я можу сказати?
Jest takie, takie starcie interesów, co tu wiele mówić.
Якщо Україна подасть скаргу проти нас до трибуналу СОТ, ми звернемося до трибуналу, щоб пояснити ситуацію.
Jeżeli Ukraina złoży, złoży rzeczywiście skargę do nas, do Trybunału, my będziemy wyjaśniali tę sytuację przed Trybunałem, to jest wtedy spór prawny, będziemy, będziemy na tej zasadzie działali.
Тоді це судовий спір. Ми будемо діяти на цій основі. Однак Україні добре було б пам'ятати, що вона отримує від нас допомогу, і пам'ятати, що ми також транзитна країна для України.
Natomiast no, dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała o tym, że otrzymuje od nas pomoc, pamiętała o tym,
Пане Валентине, от в цій суперечці, яку ми зараз спостерігаємо, публічні заяви політиків Польщі, зрозуміло, там іде парламентська передвиборча кампанія, і в Україні, які апелюють до суду Світової організації торгівлі, щоб цю суперечку розв'язати. Як залишитися друзями з поляками і при тому відстояти свої інтереси?
Відстоювати свої інтереси, але відстоювати їх разом з союзниками. І не просто партнер для нас Польща, Польща для нас ключовий союзник з самого початку війни. І більше двох мільйонів громадян України, які зараз тимчасово змушені перебувати на території Польщі, вам про це скажуть краще, ніж всі е, засоби масової інформації. А тепер більш серйозно і фахово. Я фахово вважаю, як е, секретар Комітету з питань європейської інтеграції Верховної Ради України, що так звана ця торговельна суперечка має бути негайно вирішена урядом України і нашими торговельними представниками.
Не заганяти і не роздмухувати цю тему і робити з цього невирішувану проблему. Ця проблема цілком вирішувана. Як вирішувати? Ми вже декілька місяців від нашого уряду вимагаємо провести, по-перше, двосторонні консультації на рівні керівників урядів. Друге, вирішити між митницями Української та Європейського Союзу, польською митницею, якщо на польській території, всі питання транзиту, довіри до транзиту і так далі. І третє, на рівні урядів, на рівні, залучаючи безпосередньо виробників та трейдерів, зернотрейдерів, вирішити питання цін, квот і інші технічні питання, які не зачіпатимуть і не руйнуватимуть агропромисловий ринок самої Польщі і дозволять експортувати українське збіжжя, тобто заробляти нам під час війни і е, поповнювати власний бюджет від агропродукції. Все це вирішуване питання. Тільки уряд України має перестати бути проблемою, а має почати вирішувати проблему. Я наголошую, що якщо сценарій, який розпочали представники українського уряду, мені не зрозуміло навіщо, якщо таке буде продовжуватись, то у нас величезні проблеми виникнуть вже в жовтні і в листопаді, коли ми, Україна, маємо відкрити переговори про вступ України до Європейського Союзу. Вдумайтесь, ми, Україна, будемо говорити про те, щоб вступати в Союз, правильно, Польщі, країн Балтії, Словаччини, Угорщини, всіх тих, з якими з якогось дива урядовці наші під час війни розпочали, абсолютно, повторюсь, непотрібну нам торговельну суперечку.